Адміністрація Джо Байдена відправить 1500 військовослужбовців на американо-мексиканський кордон. Вона очікує величезного напливу нелегальних мігрантів. Незаконні перетини кордону можуть почастішати після скасування деяких антиковідних обмежень. 11 травня спливає термін дії документа під назвою «Розділ 42», який підписав ще Дональд Трамп. Тимчасові правила дозволяли висилати мігрантів немексиканських громадян зі США назад до Мексики. Водночас їм не можна було подати прохання про притулок. Нині ж експерти очікують, що відбуватиметься понад 10 тисяч незаконних проникнень щодня. Американські військовики прибудуть на кордон 10 травня і перебуватимуть там 3 місяці.
Will fill critical capability gaps such as ground-based detection and monitoring, data entry, and
Вони заповнять критичні прогалини в роботі прикордонників, будуть вести спостереження, вносити дані та охороняти склади.
Водночас армійці прямо не братимуть участі в роботі правоохоронних органів, тобто затримувати мігрантів їм не доведеться. За ці 3 місяці влада має набрати контрактників і тоді зможе обходитися без допомоги військовиків. Зараз на кордоні ще перебуває 2500 нацгвардійців США. За президентства Байдена на кордоні затримали рекордну кількість нелегалів. Республіканці незадоволені тим, що він відмовляється від жорсткої міграційної політики Трампа. Демократи ж навпаки вважають дії Байдена щодо мігрантів надто суворими.